Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу познайомити вас з дуже гарним птахом. А що це за птах, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Що ж це за птах такий? Це, діти, журавель. Гарний перелітний птах, оселяється у нас переважно на болотах. Його легко можна впізнати по довгих ногах та шиї, а також по прямому та гострому дзьобу. Розмах крил у журавля становить 2 метри. Вони мають добрий характер і легко приручаються людьми. Восени птахи збираються у великі зграї і відлітають у теплі країни на зимівлю. А зараз я вам пропоную вивчити вірш Платона Воронька «Облітав журавель». Допоможе нам в цьому мнемотаблиця. Послухайте уважно. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А тепер повторюйте за мною. Облітав журавель. Сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А тепер спробуйте самостійно. Успіхів вам, малята! Чекаю на ваше відео. До побачення!